Є такий дуже цікавий закон, це закон причини і слідствія. Е, І е, він такий, начебто і безобідний. Він безобідний тільки в тому случаї, коли ти сієш в добро і в любов. Але коли ти сієш злочини, м, е, всякі нечисті, е, всяке ось це зло, то, звісно, рано чи пізно прийде е, той період, що тобі доведеться е, збирати жатву того, що насіяв. Взагалі Бог все зробив е, для людини. Е, Вся земля, вся природа Бог створив для наблюдателя. Чому саме так? Тому що Господь люд- любить людину, і Він все для неї дав. Але що ми обираємо? Ми бачимо, що людство обирає руйнування. Як це все змінити? Навернутися до Господа, прийняти Його як свого рятівника е, і просто виконувати волю Божу, ставати Його дитиною. Це дуже важливо, це допоможе тобі. Тому, якщо ти хочеш поміняти своє життя, напиши мені. Дякую за те, що ти підписаний, за те, що ти дивишся.